З церкви на мітинг вісімнадцятого вересня після висвячення єпарха Бучацького пішли мешканці Чорткова. Ситуація, що склалась навколо невиплати соціальної допомоги, встановленої за рішенням суду постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, військовим пенсіонерам та дітям війни, так і не вирішилась. Людям уже вривається терпець, а пояснити, у чому проблема, їм ніхто не може.
У мене зняли шістдесят дві гривні, жінки зняли тридцять, сестри зняли двісті п'ятдесят. Мені таку пенсію зараз поставили, яка була пенсія прошлого року. Розумієте? Яка була прошлого року. То що, виходить, що цілий рік не піднімали зовсім пенсії? Як так люди можуть бути? Я не розумію. І вони не можуть пояснити. Вони не знають. Вони отак вокруг да около, вокруг да около.
Я не рахував нічиї гроші, але люди, чому ж така різниця між тим чиновником і роботягою, котрий працював?
Наша перша ініціативна група, ми мусили зложити всі свої повноваження, тому що були погрози, по ночах дзвонили, загрожували людям.
Це нещасних сімсот рублів, дев'ятсот рублів. А ми бачимо, ми ж не зовсім темні тут. Ми бачимо, скільки мільйонів йде на день народження, скільки коштує сумочка, прическа з рогами. Тоді озвучте хтось там. Якщо ні, я озвучу. Ми скажемо, да, що ми розуміємо це. І це вже останній крик душі. А далі вже може бути немирне.
Чи доб'ється громада справедливості, залежатиме в першу чергу від неї, каже депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна. Від її згуртованості та готовності захищати свої законні права залежатиме чимало. На мітингу він запевнив чортківчан, що допоможе, і закликав бути небайдужими, бо тільки так можна себе захистити.
Мені прикро, що сьогодні в ручному режимі влада припиняє фінансування в той час, як діє постанова і постанова Верховної Ради і закон України, котрий гарантує ці виплати. Це є, м'яко кажучи, дії, спрямовані проти людей, і наше завдання зробити все для того, щоб це питання стало максимально публічним. І сьогодні мають бути вжиті на найвищому рівні заходи реагування по врегулюванню цього, цього питання.
В'ячеслав Кириленко, Тарас Стецьків, Олесь Доній, Юрій Стець – це ті депутати Верховної Ради, до яких звернулися з проханням озвучити позицію громад Заліщицького, Чортківського і Борщівського районів з вимогою відновити фінансування програм пенсійного забезпечення чорнобильців.
Ми будемо задіювати всі доступні нам методи, дозволені законом і Конституцією, для того, щоб відстояти права чорнобильців.